А якби я сказав тобі, що за всього лише сім днів ти можеш подолати всі межі, які стримують тебе, без зміни роботи, без виграшу в лотерею і без залежності від когось? Можливо, ти подумаєш, неможливо, у реальному житті такого не буває. Саме це хоче, щоб ти повірив твій парадигматичний погляд на світ. Він запрограмований утримувати тебе на одному місці, змушувати повторювати одні й ті ж помилки, переконувати, що ти приймаєш логічні рішення, хоча насправді дев'яносто п'ять відсотків твоїх дій відбуваються автоматично і керуються програмою, про існування якої ти навіть не здогадуєшся. І ось у чому парадокс: ти вже маєш у собі весь потенціал, всі ідеї та ресурси, необхідні для створення життя, якого прагнеш. Але поки ця стара програма не зміниться, нічого не зміниться. Неважливо, чи працюєш ти по дванадцять годин на день, чи читаєш усі книги з фінансів, чи дивишся сотні мотиваційних виступів, це не допоможе. Я бачив надзвичайно розумних людей, що застрягли на посередніх зарплатах, і інших, без диплома і досвіду, які будували статки. Різниця між ними – не удача і не талант, а парадигма, яку вони несуть у собі. Те, що я збираюся показати тобі сьогодні, це не теорія, а той самий процес, який вивів мене з життя без напрямку до прибутку понад сто тисяч доларів США, приблизно дев'яносто тисяч євро, у перший рік мого бізнесу, без жодної формальної освіти. Якщо ти застосуєш це всього за тиждень, відчуєш першу велику тріщину в невидимій стіні, що тримає тебе в полоні. Ти коли-небудь помічав, що життя багатьох людей ніби слідує невидимому сценарію, який повторюється з року в рік? Вони рано встають, тяжко працюють, проходять курси, вивчають нові стратегії, і все одно стикаються з тими самими фінансовими, емоційними і професійними труднощами. Наче існує прозора стіна, що заважає їм рухатися вперед, скільки б вони не старалися. Ця стіна не з бетону, а з глибоко укорінених у підсвідомості переконань і звичок. Вона має назву парадигма. І правда в тому, що вона набагато могутніша, ніж більшість думає. Парадигма – це як невидима операційна система, що працює у твоєму розумі і тихо контролює, що ти думаєш, відчуваєш і робиш. Вона складається зі всіх ідей і досвіду, які ти поглинув з дитинства, часто навіть не усвідомлюючи цього. І найнебезпечніше те, що їй не обов'язково бути правдою, щоб стати реальною у твоєму житті. Якщо ти віриш, що ти не вмієш поводитися з грошима, або що хто народився бідним, той помре бідним, або що заробити гроші важко, ця віра, навіть якщо вона хибна, визначатиме твої результати. Я чітко пам'ятаю момент, коли вперше це усвідомив. Тоді я працював у пожежній частині Торонто. Це була стабільна, шанована робота, але моє фінансове життя було нескінченним колом рахунків, боргів і розчарувань.
Я думав, що єдиний спосіб покращити становище – чекати підвищення або знайти другу роботу. Але саме таке мислення утримувало мене на місці.
I have since found out
Усе змінилося, коли друг познайомив мене з книгою «Думай і багатій» Наполеона Хілла. Не просто читання, а усвідомлення, що я можу змінити своє уявлення про себе, змінило моє життя. У той момент я почав уявляти версію себе, яка заробляє більше грошей, має бізнес і приймає сміливі рішення. І я не зупинився на уяві, я почав діяти так, як діяла б ця людина. Невдовзі я залишив пожежну частину і відкрив свій перший клінінговий бізнес. У мене не було ні освіти, ні досвіду, і багато хто вважав мене божевільним. Але вже в перший рік цей бізнес заробив понад сто тисяч доларів США, приблизно дев'яносто тисяч євро. Це було неудачею. Це сталося тому, що я змінив парадигму, яка мене тримала в полоні. Наука доводить, що понад дев'яносто відсотків того, що ми робимо щодня, відбувається автоматично, сформовано звичками і шаблонами, записаними в підсвідомості. Це означає, що якщо твоя парадигма каже, що ти заслуговуєш лише певної суми на місяць, неважливо, скільки ти працюєш або скільки вчишся, ти завжди знайдеш способи залишатися в цьому межі, приймаючи низькооплачувану роботу, втрачаючи можливості або витрачаючи надто багато. Це як термостат, неважливо, тимчасово температура підніметься чи впаде, він завжди повернеться до запрограмованого рівня.
And his entire life, work of the
Подивися на приклад людей, які виграли в лотерею. Дослідження показують, що більшість з них втрачають усі гроші за кілька років і повертаються до колишнього стану. Це відбувається не через брак удачі чи розуму, а тому, що їхня парадигма не змінилася. Їхнє підсвідоме не вміло впоратися з новим рівнем достатку і робило все можливе, щоб повернутися до попереднього стану. З іншого боку, люди, які створюють багатство на основі нового образу себе, зазвичай зберігають і розширюють його, бо парадигма, що підтримує цей результат, глибоко вкорінена.
I
Найдивовижніше те, що цей механізм не обмежується грошима.
and he said, Bob,
Він впливає на стосунки, здоров'я, самооцінку і всі сфери життя. Якщо ваша парадигма говорить, що жодні стосунки у мене не складаються, ви несвідомо притягуватимете або створюватимете ситуації, які підтверджують цю віру.
real well. And I said, you know,
Якщо вона каже, що я завжди хворію взимку, ваше тіло за допомогою сили розуму знайде способи підтвердити це очікування. Наче все ваше життя формується за невидимим сценарієм, написаним багато років тому, і який ви ніколи не переглядали.
doctor said, world may be
Коли ви розумієте, що справжній ворог – це не брак часу, грошей чи можливостей, а саме ця внутрішня програма, ви починаєте отримувати силу змінюватися. Змінити парадигму – це не просто думати позитивно чи працювати більше. Це створення з ясністю та емоціями нового ментального образу того, ким ви хочете бути, і повторення цього, доки підсвідомість не прийме це як правду.
I was I get up this morning and I picked up my phone and I
Потрібно діяти так, як діяла б ця нова особистість, навіть якщо на початку це здається дивним або незручним. Я можу вас запевнити, коли ваш образ себе змінюється, змінюються і обставини навколо. Ви починаєте помічати можливості, які раніше не помічали, приймати рішення, які раніше здавалися занадто ризикованими, і притягувати людей, які раніше здавалися далекими від вашої реальності. Найдивовижніше, що все це відбувається не тому, що змінився зовнішній світ, а тому, що змінилася частота, яку ви випромінюєте.
card. I understand
З цього моменту життя перестає бути боротьбою і стає безперервним розширенням. Якщо ви відчуваєте, що застрягли в повторюваному циклі, можливо, настав час припинити шукати відповіді назовні і почати дивитися всередину. Запитайте себе, який образ я маю про себе. Адже саме цей образ формує всі результати, які ви маєте сьогодні.
the appropriate he said, I
Коли ця відповідь зміниться, зміниться все, що ви бачите, переживаєте і притягуєте, настільки глибоко, що ви запитаєте себе, чому не почали раніше. Існує певний момент на шляху будь-яких змін, коли більшість людей здається. Це той момент, коли раптово з'являється майже паралізуючий страх, ніби щось всередині кричить, щоб зупинитися і повернутися до безпеки знайомого.
find I could no.
Я називаю це бар'єром страху.
Can you read? And I said, no, I can't read.
І цікаво, що, хоча здається, ніби це знак того, що ви йдете не туди, насправді це зовсім навпаки, цей страх є доказом того, що ви ось-ось перетнете межу в абсолютно нову територію, де ваше старе «я» більше не контролює ситуацію.
That was
Бар'єр страху не з'являється, коли ви просто мрієте про зміни або плануєте на папері. Він виникає тоді, коли ви справді вирішуєте діяти інакше, коли починаєте робити кроки, що суперечать вашій нинішній парадигмі.
I I think the average person
У цей момент ваша підсвідомість, запрограмована зберігати статус-кво, переходить у режим захисту. Вона починає генерувати всі можливі аргументи, виправдання і відчуття, щоб переконати вас здатися. Серце починає битися швидше, долоні пітніють, думки плутаються, усе це, щоб повернути вас у зону комфорту. Я пережив це настільки сильно, що, якби не розумів, що відбувається, теж відступив би, як багато хто.
and
Був час, коли мені запропонували бізнес, який міг значно збільшити мій дохід, але водночас змусив би мене залишити структуру, що давала мені відчуття безпеки. Декілька днів мене мучили сумніви.
Мій розум малював сцени невдачі, сорому, втрати. Але щось всередині знало, що цей страх – це саме той поріг, який я маю перейти, щоб досягти наступного рівня.
And he said, you know, people.
І я це зробив. Я увійшов у бізнес, і це рішення відкрило двері, які я ніколи не знайшов би, якби піддався початковій паніці. Найцікавіше, що бар'єр страху дуже передбачуваний. Кожного разу, коли ви вирішуєте рухатися до чогось, що виходить за межі вашого нинішнього досвіду, він з'явиться. Ось чому багато людей роками, навіть десятиліттями, ходять по колу, не тому, що вони не знають, що робити, а тому, що в момент появи страху вони сприймають це як сигнал відступити. Насправді це запрошення йти вперед. Наука доводить, що людський мозок сформований таким чином, щоб надавати першочергове значення виживанню, а не розвитку. Коли ви стикаєтесь з чимось невідомим, ваша нервова система реагує так, ніби перед вами реальна загроза, навіть якщо це просто зміна кар'єри, нова інвестиція або представлення ідеї публіці. Саме тому це відчуття може бути настільки сильним. Але, як і ем ес, ваша здатність терпіти цей дискомфорт зростає щоразу, коли ви вирішуєте рухатися вперед, незважаючи на страх. Я бачив, як люди повністю змінювали своє фінансове та особисте життя лише через те, що прийняли одне чітке правило: коли я відчуваю страх, це означає, що я на правильному шляху. Це зміна сприйняття повністю змінює наше ставлення до викликів.
Well, but if you see
Замість того, щоб тікати, ви починаєте шукати те, що знаходиться по той бік страху. І майже завжди там більша, більш впевнена і більш здатна версія вас самих. Я пам'ятаю жінку, яка хотіла відкрити власний бізнес, але кожного разу, коли вона була готова зробити перший крок, її охоплював сильний тривожний стан, і вона відмовлялась. Коли вона зрозуміла концепцію бар'єру страху, вона вирішила діяти інакше. У момент появи страху вона глибоко вдихнула, усвідомила, що це лише стара парадигма, яка намагається її захистити, і пішла вперед. Нині вона керує компанією з річним доходом у кілька сотень тисяч євро, і сказала мені, що вирішальний момент її життя – це саме той час, коли вона обрала подолати страх, а не підкоритись йому. Отже, якщо ви збираєтесь прийняти рішення і відчуваєте, ніби ось-ось стрибнете з кручі, знайте, ви, найімовірніше, вступаєте у територію, де ваші результати зміняться назавжди. Ви знаєте цей страх, але не дозволяйте йому керувати вашим вибором. Скажіть собі, якщо я боюся, це означає, що я скоро зросту.
І тоді зробіть наступний крок. Саме так ви ламаєте бар'єр страху і доводите собі та своїй парадигмі, що ваше життя не контролюється страхом, а вашим рішенням рухатися вперед. Більшість людей вважають, що для зміни життя потрібні лише сила волі і дисципліна. Вони думають, що якщо докладати достатньо зусиль, рано чи пізно прийдуть результати. Але це не так працює. Парадигма – це глибока програма в підсвідомості, не реагує на грубу силу. Вона не зміниться лише тому, що ви вирішили чогось нового хотіти. Це як намагатися зберегти новий файл на комп'ютері, не змінюючи операційну систему, файл може зберегтись, але стара система продовжить працювати і рано чи пізно видалить або пошкодить ці дані. Що справді змінює парадигму, це повторення нової ідеї, пов'язане з сильною емоційною напругою.
I nothing changed my result.
Це означає, що недостатньо просто записати ціль і механічно дивитись на неї щодня. Потрібно настільки зануритися в неї, щоб відчувати, ніби ви вже живете цією новою реальністю. Коли підсвідомість це відчуває, вона приймає. А коли приймає, змінюється. Я бачив, як це вражаюче відбувається з дітьми і дорослими. Пам'ятаю сім'ю, у якої син отримував низькі оцінки з математики.
I could, but not well.
Батьки були виснажені, вважали, що єдиний вихід – більше навчання, більше вправ, більше тиску.
I
Але нічого не допомагало, бо в глибині душі хлопець вірив, що він поганий у цифрах. Я порадив батькам зробити щось зовсім інше, щовечора перед сном класти руку на нього і з переконанням та емоціями говорити: «Я такий щасливий і вдячний, що ти тепер отримуєш відмінні оцінки з математики». Важливо було не просто повторювати слова, а донести їх так, щоб він відчував, що це вже відбувається. Через три тижні оцінки почали покращуватись. Зміст навчання не змінився, але його переконання було перепрограмоване. Цей процес працює в будь-якій сфері життя. Якщо ви хочете більшого процвітання, вам потрібно створити чітке, насичене сенсом твердження, яке уявляє бажаний результат так, ніби він уже реальний. Потім повторювати його щодня в стані позитивної емоції.
the author of this book,
І це не просто будь-яка емоція, це має бути відчуття, що зворушує вас, змушує серце битися швидше, змушує посміхатися, навіть коли ви самі уявляєте це. Саме ця комбінація повторення і емоцій переписує парадигму. Нейронаука називає це нейропластичністю, здатністю мозку створювати нові зв'язки та перебудовувати поведінкові шаблони через повторювані стимули. Але є одна деталь, яку багато хто ігнорує: ментальний образ повинен бути яскравим і чітким. Чим яскравішим він є, Чим швидше підсвідомість приймає це, тим ефективнішим стає процес. Недостатньо просто сказати «я хочу заробляти більше грошей». Потрібно уявити точну суму, бачити банківський рахунок із таким балансом, чути звук сповіщення про надходження коштів, відчувати відчуття безпеки, коли всі рахунки сплачені, а також залишається зайве для інвестицій. Коли ви додаєте запах, колір, текстуру та емоції до цього образу, мозок реагує так, ніби ви вже живете цією реальністю зараз. Я сам використовував цей метод, коли хотів кардинально змінити своє фінансове життя.
The results you
Щоранку і щовечора я уявляв себе як людину, яка вже досягла бажаного результату. Я уявляв свою рутину, розмови, оточення, ніби це фільм, де я головний герой і вже живу цією реальністю.
you know, because of all these my
Спочатку мої старі переконання намагалися мене повернути назад, кажучи, що це неможливо, що у мене немає відповідної освіти, що я себе обманюю. Але я продовжував повторювати, відчувати, візуалізувати.
the world taking one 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 person.
Допоки одного дня не помітив, що більше не потрібно вдавати, що вірю, я вже вірив. І саме в цей момент можливості почали з'являтися майже природно. Правда в тому, що всі ми вже практикуємо цей процес, але у неправильному напрямку. Щодня ми повторюємо думки та образи поразки, обмежень, страху. Це також формує нашу парадигму, але так, щоб утримувати нас у пастці.
Morning, and I
Коли ви це усвідомлюєте, розумієте, що можете свідомо саджати нові насінини у свій розум, поливати їх емоціями і спостерігати, як з'являються плоди. Це щоденна робота, але вона не складна. Починайте і завершуйте день з образом перемоги. Якщо можливо, запишіть його, повторюйте вголос, візуалізуйте з деталями і, перш за все, відчувайте це, ніби це правда. І пам'ятайте, навіть якщо на початку здається, що ви просто вигадуєте, саме так все починається. З часом ви помітите, що те, що раніше здавалося уявою, починає ставати конкретним доказом у вашому житті. І коли це станеться, ви зрозумієте, що змінити парадигму – це як змінити цілу долю, і що ключ до цього у вас був у руках увесь цей час. Багато хто говорить про закон притягання, ніби це магічне рішення всіх проблем.
What, what do you learn?
Ви, мабуть, чули фрази на кшталт «думай позитивно, і все зміниться» або просто «уявляй, і всесвіт дасть». Але є один момент, який майже ніхто не пояснює, і саме там більшість зазнає поразки. Закон притягання існує, але це не основний закон. Це другорядний закон, який повністю залежить від основного закону, закону вібрації. Ось тут усе починає набувати сенсу.
Change my results.
Все у всесвіті постійно перебуває у вібрації.
Now that wasn't
Кожна думка, кожна емоція, кожна дія випромінює певну частоту.
Це як радіостанція, ви чуєте лише музику на тій частоті, на яку налаштовані. Якщо хочете слухати іншу станцію, потрібно змінити частоту. У вашому житті так само. Ви притягуєте лише те, що вібрує на тій самій частоті, що й ви. Немає сенсу бажати процвітання, якщо ваша вібрація – це вібрація нестачі, не варто бажати здорових стосунків, якщо ваша вібрація – це невпевненість чи недовіра.
I since found out I read most
Я бачив талановитих і потенційних людей, які не могли рухатися вперед, бо, хоч і казали, що хочуть більшого, вібрували страхом втратити те, що вже мали. Ця низька частота блокувала будь-які великі можливості. З іншого боку, я бачив людей без досвіду та обмежених ресурсів, які притягували неймовірний бізнес, партнерства та значні результати, бо свідомо обирали вібрувати довірою, вдячністю і достатком, навіть раніше, ніж бачили докази цього у фізичному світі.
never.
Я пам'ятаю підприємця, якого зустрів на Заході. Він був на межі банкрутства, в боргах і без перспектив. Під час розмови я помітив, що вся його енергія була зосереджена на тому, щоб уникнути подальших втрат, вижити у важкий час.
This book,
Я пояснив йому, що така позиція, хоч і здавалася логічною, лише погіршувала його становище.
the author of this book
І ось додатковий виклик: протягом дня, коли у вас є вільна хвилина, повертайтеся у думках до образу, який ви створили вранці. Відчуйте це знову, навіть якщо лише на кілька секунд. Це як кілька разів на день поливати рослину. Кожен раз, коли ви це робите, ви посилюєте нову програму і послаблюєте стару.
entire life studied
Якщо ви серйозно поставитеся до цієї вправи, це буде не просто сім днів, це початок нового ментального патерну, який буде керувати вашими рішеннями, формувати вашу поведінку і притягувати у ваше життя все те, що сьогодні здається далеким. Вам потрібно лише почати, і почати зараз же. Отже, продовжимо. Коли ти почнеш виконувати семиденне завдання і відчуєш перші зміни, ти зрозумієш, що наступним кроком є захист цього нового ментального шаблону, ніби це твоя найцінніша власність. Адже безглуздо посадити насінину, а потім дозволити вітру зірвати її з землі. Щодня тебе будуть випробовувати.
facts.
Виникатимуть ситуації, люди ставитимуть запитання, а деякі, свідомо чи несвідомо, намагатимуться повернути тебе до старих переконань.
And he said, Bob, why would you do the results?
Саме тут вступає в дію те, що я називаю ментальним захистом. Ментальний захист – це зобов'язання перед собою не дозволяти ідеям та емоціям, що не узгоджуються з твоїми прагненнями, впливати на тебе.
You know me very well. And I said, you know, I remembered my
Це означає обережно вибирати, що дивитися, що читати і, найголовніше, з ким спілкуватися.
by Doctor Seuss. He said to the world, but one person.
Можливо, доведеться тимчасово віддалитися від людей, які постійно скаржаться, говорять про нестачу або нагадують про минулі помилки.
Не тому, що ти їх не цінуєш, а тому, що ти перебуваєш у процесі внутрішнього становлення і не можеш допустити, щоб пил проник у цей процес. Коли я почав змінювати свої власні переконання, помітив, що багато людей навколо мене не розуміли, що я роблю. Дехто навіть сміявся, інші казали, що я надто багато мрію.
Now, I stood up this morning and I picked up my phone.
Якби я прислухався до цих голосів, імовірно, досі був би на тому самому місці. Тож я прийняв рішення оточити себе тими, хто вірить, що це можливо, тими, хто надихає мене думати масштабніше. І це справді змінило все. Ти можеш практично застосувати це, створюючи невеликі бар'єри захисту. Наприклад, якщо хтось починає говорити негативно, зміни тему або просто відійди.
If you spent the rest of your life trying to understand the problem,
Якщо ти помічаєш, що споживаєш новини, соціальні мережі або програми, які викликають страх, гнів чи песимізм, заміни їх на контент, що налаштовує тебе на правильний ментальний стан. Спочатку це може здаватися радикальним, але пам'ятай, ти формуєш свою власну частоту. Частота – це як магнітне поле, вона притягує те, що на тому ж рівні. І важливо, ментальний захист – це не життя у бульбашці і удавання, що зовнішній світ не існує.
and he said that he learned book, he said,
Це свідомий вибір того, куди ти спрямовуєш свою увагу. Ти й надалі стикатимешся з викликами та несподіванками, але реагуватимеш на них із набагато сильнішого та гармонійнішого внутрішнього стану. Це кардинально змінює спосіб, яким ти приймаєш рішення та вирішуєш проблеми. Якщо ти поєднаєш щоденну практику семиденного завдання з постійним ментальним захистом, твій новий парадигматичний зразок не лише сформується швидше, а й стане практично непохитним.
I result. I said, no, I agree. Now, that wasn't
І коли це станеться, тобі більше не доведеться боротися за зосередженість чи мотивацію. Все йтиме природно, бо твоє підсвідоме почне працювати на твою користь, притягуючи і створюючи можливості, які раніше здавалися неможливими. Саме в цей момент ти зрозумієш, що змінюєш не лише результати, а й свою власну ідентичність. Найважливіше з усього, що ти почув до цього часу, це те, що нічого не зміниться назавжди, якщо твій парадигматичний зразок залишиться тим самим.
right. I have since found that out that the average.
Саме він визначає, як ти думаєш, як реагуєш, що вважаєш можливим і навіть що дозволяєш увійти у своє життя. Ти можеш мати найкращу стратегію, найкращу можливість, можеш працювати щодня, але якщо твоя внутрішня програма не зміниться, рано чи пізно тебе знову потягне до тих самих результатів, що й раніше. Коли ти це зрозумієш і свідомо вирішиш переписати власний ментальний зразок, усе почне змінюватися.
Твої рішення стануть більш точними, ти помічатимеш можливості, які раніше ігнорував, і навіть те, як ти справляєшся з викликами, трансформується. Це ключ, що розділяє тих, хто лише реагує на події, і тих, хто активно створює життя, яке хоче жити. І найсильніше те, що цей процес не залежить від удачі, обставин чи зовнішніх факторів.
And he said, you know,
Він залежить лише від тебе, від твого зобов'язання застосовувати кроки, які ми тут обговорили, і захищати свій новий парадигматичний зразок, поки він не стане природною частиною тебе.
in health.
І подорож на цьому не завершується. У наступному відео, яке зараз з'являється на твоєму екрані, ти зробиш ще один крок у своєму розвитку. Ти зрозумієш, як розширити цю нову свідомість і поглибити свою здатність притягувати та створювати те, чого бажаєш, ставши на один відсоток кращим, ніж зараз.
And his entire life studied five hundred.
Я хочу подякувати тобі за те, що був зі мною до цього моменту, за те, що вкладав свій час у вивчення того, що може повністю змінити хід твого життя, і кажу тобі зараз, я чекатиму тебе в наступному відео. Саме там ми продовжимо цю спільну побудову.